Про бабусю і дідуся спогади, ну маса спогадів. Знаєте, навіть от я пройшлася по вулиці, так, по дорозі, і от ти йдеш шляхом, який ти пригадуєш з дитинства, і ця погода, природа, вона сприяє тому, що ти повертаєшся в той час, коли ти був при такій погоді і природі останній раз. Хатка стала якось нижчою, <laughs> чи я вже стала дуже дорослою. Але мені дуже приємно бачити фотографії, які я пригадую з дитинства, і людей тих, і картини. От була кімната досить така темна. Я не знаю, як з тою лампочкою одною посередині, <laughs> як дідусь ліпив. Але сонце гарно падало в шибки, якось тому весь час радіо, якісь українські пісні. Там. Дивовижне уміння все кинути і піти дивитися красиве. Важливо мати таку людину в будь-якому дитячому житті, що, і особливо коли це бабуся, це такі стосунки. Тут в якесь господарство, там все розкрито. Вона пішли на свинцарію. Звичайно, на дитячі враження, на дитячу уяву це справляє надзвичайне враження. То зозуля там закувала, це там матінка прийшла. Уміти таке розказати, це теж дар, і такий поетичний дар, який проявився дуже цікаво. Багато, на жаль, людей не усвідомлює, що таке ідентичність. І це щастя мати її, от, бути там українцем, який усвідомлює, що ти там з Опішні, чи ти там маєш свій рід. Я завжди таку маю філософію, що кожен з нас є амбасадором своєї країни, або свого містечка, або своєї праці. І ти от по тобі сприймають твою країну, як ти їдеш за кордон. Декілька таких виробів приїхало з Австралії. Хлопчик з різдвяною зіркою і козак Мамай. Кенгуру, але він досить гармонійно, такий прямо вийшов натуральний. Я дарую 3 журнали. Зараз у нас було 75-ліття нашого Світової федерації українських жіночих організацій.